До цього зараз будемо ми розбиратися, що це така війна. Для мене це однозначно війна, ця, яка йде духовна. Чому духовна? Дуже просто все. Коли мене питають, чи Господь всесильний, я у вас запитаю, чи всесильний Бог, як ви гадаєте? Да? Я кажу, що ні. Знаєте, чому ні? Тому що Господь дійсно, Він може одним своїм рухом отак стерти землю і нову зробити. Новий устрій, нових створінь там і так далі. Єдине, чого він не може, Господь, це забрати нашу волю.
Одну хвилиночку, брат.
Да.
Можна зупинити тебе? Я хочу причепити тобі такий мікрофончик, щоб дуже гарно було чути. Добре? Вибач, будь ласка.
Так, да, щоб воно не шухало. Угу. Не заважало трошки вище. Так, на чому ми зупинилися? Що Господь нам дав волю. І цю волю Він забрати в нас не може. Він нам дав волю, щоб ми себе в цьому світі проявили. А ці песиголовці прийшли у нас забрати нашу волю. І війна йде за нашу волю. Тому, ви знаєте, є такий, я давно вже в цьому розвитку, і в мене, слава Богу, Господь дав дуже великих вчителів. І от вчитель мене запитав якось, чому... Да-да, що-що?
Чуть подвиньтесь, просто щоб вас хорошо було видно.
Давайте ви не будете перебивати. Встали, подивилися. Бо я ж настрою це для вас же ж, для Бога. Спитав мене, чому Бог перший прийшов до євреїв? Чому цей був народ, вибраний Богом? Щоб не виривати з контексту, треба розуміти, що тоді робилося. Щоб ми були зрозуміли, що статус-кво того часу. Тоді було так, хто кого переміг, у того боги краще. Греки побили єгиптян, все, крокодилів під лавку, у нас уже Артеміда Афінська.
І Господь вибрав самий слабкий, самий народ, який був у рабах, і який боровся з Богом. Він був самий такий, ну, недолугий, самий недолугий тоді народ. І Господь через нього хотів показати, що який він великий, що навіть такий народ буде перемагати. Сюди прийшов Господь. Ми прийняли одних із останніх, хто прийняв християнство в Європі. І він це сказав як до самих сильних. Як до самого сильного народ, який, як правильно сказав мій брат, що несе, кожен несе свою, ви розумієте, да, свою дорогу має. Як людина, так і Господь, ой, так і народ. І от народ сюди прийшов для чого? А для чого, ви знаєте, мені так відкрилося, це вже я з Богом розмовляв. Господь задає в Євангелії тільки одне питання на всіх. Не комусь окремо, а на всіх одне питання в Євангелії. Як повернусь чи знайду віру на землі? Церков буде вже багато. Чи віра буде в нас? Тому що до цього йде, що дуже багато ця війна, у нас підрив, у нас зараз якраз ми на цьому гребні хвилі, і у нас віра так точно є. А от там, вони же свої, там у Європі, там в Америці, у них своє мають бачення на це все. Хоча я віру ні в кого забирати не буду. Що до цього, до нас він прийшов як до самого сильного народу, щоб ми, хоч хтось з нас, а краще весь народ, коли Господь повернеться, ми відкрили душу і сказали: Господь, ми тебе чекали, віра в нас є. І це те, що я хочу донести, щоб наша дорога була з ціллю з якоюсь. Навіщо ми тут взагалі? Якось я таке питання мені задали, а чому у всіх людей отут під носом ямочка? Як ви думаєте? <laughs> Під носом ямочка у всіх людей, я не знав, я кажу, я хвилин 30 я міркував, не знаю, кажу. Мені сказала тоді, коли людина народжується, вона знає все. І до неї підходить ангел і каже: і це у нас від пальця ангела, щоб ми пам'ятали. Знаєте, ну це наше українське слово «нахіба». Знаєте, це поняття, це тільки українці, нахіба, як це працює? Я десь біля місяця я питав у Бога, розкажи, як це працює. Я хочу знати, чому це так. Чому нам закривають рота, чому ми не можемо нічого казати, чому. Ви знаєте, відповідь я почув таку, що Людина із двох частин. Це Божа частина і тварна. Творець і тварь. Тварне – це наше тіло, а творець – це наша душа. І коли ми приходимо сюди, ми ж є частина душі. Кожен з нас, душа – це частина Бога, яка приймає ще тіло. І коли ми народжуємось, то ми, як і Бог, як його частина, знаємо все. Розумієте, да? Як частина і є ціле, то ми знаємо усе. І, мабуть, так, коли ми народжуємося, ми вже з'єднується тварне. Ну, навіщо мені це? Кусок м'яса. І тоді ангел підходить і каже: іди виконуй, <laughs> що тобі да. І навіщо ми тут, ви знаєте, сказав, ключ духовного життя нам у третьому сторіччі дав Афанасій Олександрійський. Це учень великого Оригена. Але Ориген величезна людина, як галактика, такий великий, його треба вивчати. І він сказав фразу «ключ нашого духовного життя». Бог став людиною, аби людина стала Богом. Всіх наше завдання тут стати Богом. Сюди ми приходимо часткою Бога, це як об'єкт Божої любові, а повинні піти як суб'єкт, як Бога. В 19-й кафізмі, псалтирі, в монастирі ж багато читаєш, і якось до мене підходить, ви, каже, отче, читаєте, читаєте, тут написано «Бог наших богів». А наш Бог – Бог богів. Ну, як читаєш, не завжди ж вдумаєшся. Ну да, наш Бог – Бог богів. А яких богів, як у нас один Бог? Це нас, богів. Наш Бог – Бог богів. І чому Христос, ви знаєте, якось я не зразу прийшов, а народився я козаком. 400 років козацтва в мене за спиною по батьківській лінії. І сестра в мене така. Я до чого, що коли вже, я ж дорослий вже був, сестра виросла, вона знала мене добре, що ми разом росли. Вже мені 20, десь було 28 років, я прийшов у церкву. І вона каже, навіщо? Я ж тебе знаю, каже, ну тобі. Кажу, знаєш, я ж козак, вона, ну да. Я ж самий хитрий, да. Я пішов за самого сильного. <laughs> Да. Тому так і прийшлося, да. Я тим і дуже радий. І цим. <clears throat> І що таке козак тоді? Повертаємося до цього, бо це дуже важливо, що це ми вибираємо, по-перше. У нас забрало дисциплінарне суспільство, яке нас виховує вже дуже багато років. Я зараз вам хочу показати, як це працює.
Воно нам нав'язує дуже ці думки, які б нас встроювали в систему стаї. Це, по-перше, це нормально, нічого тут такого нема. Це наше тварне, наше тіло за нас, ну, хоче, щоб ми збереглися. Як ми зберігаємося? Ну, як в стаї ми зберігаємося, ми так виросли. Ми ж не хижаки, ми так і жили з общиною, стаєю, да, виживали. Але тут в нас же друга є частина, Божа. Тому я так хочу вам намалювати, що таке не видно.
Погано, погано видно, да. А фломастера, по-моєму, у нас немає.
То я може. Ой, а тут.
Краще тоді на дошці намалюй, да.
А витерти може.
Є.
А ось я знайшов.
Давай, знаєш що, я трошки перенесу сюди. Одну хвилинку.
А я сюди краще поставлю.
Ні-ні-ні, воно ж там вже знімає, тому давай я так, щоб.
А, ну да.
А ну дивіться, там в кадрі є чи немає?
Є.
Так.
Є, да?
Дивіться, зараз ми підійдемо до того наші козачі тут призначення і що ми можемо нести. По-перше, наше це стайне буття таким чином, внизу це саме тіло, ну, стаї цієї, вверху вожак. Ми для вирішення своїх питань загальних, там то, що у нас становиться, ми вибираємо вожака і передаємо йому свою волю. Він її отримує, і ми з тим, щоб він виконав те, що ми хотіли. А є така залежність психологічна, про неї давно вже сказали, на останній, хто сказав Карл Юнг, і будемо на нього спиратись, бо це наш сучасник. І він сказав, як тільки ми передаємо свою волю комусь, ми втрачаємо якість творити. Ми перестаємо бути богами. Дуже проста психологічна така залежність. Я тобі щось дав, що ти зробив? Я тоді буду засуджувати, судити людей. Як тільки я починаю судити, я перестаю творити. Як тільки я перестаю творити, я перестаю бути Богом. Я становлюсь керованим. І це сказав з китайців, хто зараз не буду. Чи Лао Цзи. Якщо хочеш, щоб тобою керували, передай комусь свою волю.
Тому як бути в суспільстві, не передавати свою волю? А, що ще? Як тільки ми, лідер, зрозуміє цю психологічну залежність, що ми почнемо засуджувати його, він себе окружає протекторною групою. Тоді це була совет племені, потім ще що там, потім дворяни, зараз це депутат. Нічого не змінилося, щоб ви розуміли. У нас все ще ми живемо, поки ми живемо тілом, ми так і продовжуємо жити от в цій піраміді. Тому Черчилль Великий сказав, каже, демократія – це краще, а це саме погане, що може бути, а це краще за те, що ми видумали цього. Тобто це оце зрозуміло. Ще одне питання я хочу вас запитати. Як ви гадаєте, за що розіп'яли Ісуса Христа? Яка у вас думка? Є хтось? Щось сказати? Як ви гадаєте?
За те, що він був Богом на землі.
Ну, те, що це так загальне, а от конкретно, а?
За людські гріхи. Чи
Слухайте, він свої гріхи, він вже закрив наші. Гріхів у нас нема, щоб ви знали, зразу кажу.
Можливо, за правду.
Щоб вам тут хтось там з попів не казав, гріхів у нас нема.
Втрата лідерства, втрата лідерства.
А? Ви близько до цього, але дивіться, він пішов проти інтересів корпорацій. Ми всі люди як прийомники. Приймачі волі, як ми її приймаємо. І дивіться, що таке дестабілізувати, вивести надвисокі частоти в наднизькі. Це коли ми злость у нас є, коли у нас є нетерпіння, коли ми переживаємо за своє тіло більше, ніж за зв'язок з Богом. Це нас виводить, ми дестабілізуємо надвисокі в наднизькі. Коли ми боїмося, коли ми переживаємо, коли ми це. І над низькими частотами вже вживають ті сутності, які цими живуть над низькими частотами. Це наше его. Ми вибираємо для себе, чи ми йдемо до Творця, чи до его. І там, і там можна йти, тому що для мене вибір був великий, коли я написав теорію буття свідомості, я чи її показував людям, чи ні. А потім я зрозумів, в Євангелії написано, будьте або холодними, або гарячими, не будьте теплими. Тому приймається і те, і те. Тільки теплими не можна бути. До чого я веду? Господь прийшов, щоб ми замість оцієї вертикалі розвивалися у горизонталі. Щоб ми один одному помагали йти до Творця.
Підпирали плечима, і в цій дорозі ми всі з вами тут на час. Ми всі тут йдемо подорожні. І щоб ми один одному допомагали йти до Творця. Щоб ми тут стали богами. І це наше завдання. Кожного окремо. Що таке держава? Держава – це і є оцей інструмент. Вона по цьому построєна. Як вийти з цього? У нас є громада. А громада якраз, ви знаєте всі, що таке толока, як ми один одному допомагаємо. Да? Коли строїлись там наші батьки, я не знаю. Я ще попав, ми ще допомагали одному одному, там строїться, збирали щось. Тобто ми одним одному допомагали вирішити якесь питання. І от якраз цей устрій у громаді і може розвиватися, воно так і буде. І Господь подарував таку фразу «ціль громади». Громада усім своїм життєвим тонусом допомагає громадянину стати Богом. Хто такі козаки? Козак подібний до Прометея зі смолоскипом, який іде і вводить громаду в цій дорозі. Для мене багато ще, я не тільки читав, займався. Хто такий козак, для мене дуже... Гоголь велика людина. Він дав нам образ козака у Різдвяну ніч. Пам'ятаєте, да, його такий твір? У Різдвяну ніч він каже, тобі треба диявол, чорт, да, так іди, каже, до козака Щура. Да, як щур його там, як? Ні-ні-ні, ну щось таке, да.
Ну, щось кожен зрозумів.
Подібне до того, да.
Пацюк. Пацюк, да, Пацюк.
Пацюк, Пацюк. Іди, каже, до козака Пацюка. Хто такий козак Пацюк? Його образ. Його, звісно, намалювали там. Ну, по дорозі він що каже? Пацюк – це велика людина. Він вилікував усе село. Запишіть, будь ласка, щоб ми повернулися. Перше, стезя козака – це лікар. Друга, духовний зв'язок. Він розумівся на духовних справах так, що міг керувати чортами. Духовний зв'язок. І третє, як він хазяйнував. Дуже цікаво показано, який він хазяїн був. Ви розуміли? Він такий хазяїн, що галушки самі до рота лізли. Все в нього справлялося. І це хазяйнування, що козак хто такий. Це його три, ну як я бачу, це три іпостасі. Чому лікар? Лікар дуже цікаво, тому що є такий вислів у китайців, вони в цьому дуже сильно розуміються. Вони кажуть, що людина до 40 собі років або лікар, або кат.
Сам себе вирішує. Він і чи себе тримає, він себе лікує, чи він себе катує своїми звичками. Що таке звичка? Звичка міняється за 40 днів. 40 діб, і ви міняєте звичку. Це наших духовних звичок, тілесних звичок і так далі стосується. Тому я вчу в цьому, наші лікарі, вони вивчають, я 10 років займався народною медициною, наші лікарі, я дуже, в мене там було дуже багато спорів в цьому, наші лікарі вивчають хвору людину. Вони приходять, вивчають болячки. А хто ж вивчає здорову людину? Тому я пропоную, щоб ми цим і займалися. Ми почали вивчати здорову людину, як стати здоровим. До речі, я зараз працюю над великою справою, я вже цим займаюся дуже багато, 20 років. Я духовні інструменти, які впливають на наш суспільний стан, на наше здоров'я і на наше буття у тому світі, який ми йдемо. До речі, ви знаєте, що два народи, які взагалі геть не знали, що таке смерть. У них не було такого розуміння смерті. Взагалі не знали, що це. Був перехід. Два народи, знаєте які? Це скіфи і кельти. На 60% ми з вами тут усі зі скіфів і кельтів. Кельти – це Галичина, до речі, церкву Галів, яку я очолюю тут в Україні. А скіфи – це весь простір, це і Полтава, і Вінниччина, і Херсонщина. Вони не знали, що таке смерть, вони був перехід. І вони вибирали собі цей перехід. Коли і так, і вони, ну, не було. До чого я веду? Що як лікарі ми повинні це вивчати і розуміти свій організм як механізм досягнення нашої мети, яку ми ставимо перед собою. Інструментами духовної хвилі. До речі, як обійти війну? А це у нас є, це не в Євангелії, це у Старому Завіті.
Да, Старому Завіті, да, правильно.
В Старому Завіті, коли вони Господь їх взяв до себе, і вони сказали, да, ми будемо тобі молитися, підписали там, це ж вже скрижалі були дані єврейському народу. І вони до Самуїла, до свого пророка, звернулися і кажуть: Самуїл, іди до Бога, скажи йому, що нам треба цар. Самуїл, ну ви сказали, я пішов. Він приходить до Бога і каже: Господь, дай нам царя.
Господь сказав, навіщо? Навіщо вам цар? Я вам дав суддів і пророків. Живіть у щасті. А він повертається, каже, так Господь же ж вам дав суддів і пророків, живіть у щасті. Ні, каже, дай нам царя. Ми хочемо бути як всі, ми хочемо перемагати. І цим вони тоді ще вже порвали свій зарок з Богом. Тому що Господь сказав їм, якщо вам крім мене треба щось якийсь цар, то буде вам цар. Якщо вони хочуть, буде цар. Але тільки будете мати війни і тюрми. Що ми зараз маємо? Війни і тюрми. Тому у нас є на цьому етапі, як я зараз бачу, Господь там сам розпоряджається, але зараз у нас є на цій хвилі, на цій страшній війні, в якій ми вже перемогли. Скажу вам зразу, ми вже перемогли, які б там не були, вони вже нас не побороли це велике зло. І ми тут за волю до Бога б'ємося. Вже Господь це бачить, скільки нас йому не важливо. Важливо, що ми є. Тому у нас є шанс <clears throat> дати ми світові не впасти в апокаліпсис. Вивести цей світ, увесь світ через нас з вами, щоб ми вивели в світ в новий світ. Зараз з 12-го року вже Господь нас поставив такі обставини. З 12-го року до 12-го року 2,5 тисячі років земля видавала від 6 до 8 Гц. Це був її нормальний стан, і вона сама видавала в космос. З 12-го року різко вверх пішло. Було 14, зараз 148, і кінця краю цьому нема. Тобто буде повишуватися ця герцовка. Ще раз повертаємося до того. Любов – це сама велика герцовка. Тобто Господь нас виводить в любов. І ми чи навчимося жити у любові, чи зайдемо в апокаліпсис. Ви, як козаки, ми, як козаки. Я так думаю, провідниками повинні бути цього. Вивести людство із стану апокаліпсису. Перевести у цей стан. <coughs> Ми не чіпаємо державу, ніхто її ламати не буде, нехай вона як інструмент. Як у когось велосипед, у когось мерседес. Але назавжди держава – це інструмент, вона не несе в собі духовних якостей. А хто несе? Громада. А хто в громаді несе?
Людина, спільнота.
Той, хто дух несе, так, да.
Да.
Тому що хто несе обряди, це одне, а от хто дух несе, це головне.
От, тому я думаю, що я засновую школу пророків, а ви, як козацтво, повинні оцим всім справлятися, хазяйнувати, оберігати громади майно. До речі, у нас є ще, ми знаємо, там Славко займається Богуславський, чи, як його, республіканською частиною, щоб кожен з нас, кожен з українців гроші отримував кожен місяць за нашу заводу, за землю, за нафту, там, газ, що у нас є все. Це ми повинні робити. У Франції так давно вже працює, в Канаді, в Америці Аляска так працює. Тобто у нас є на кого спиратися. Друге, я дуже хотів би, щоб ми не прив'язувалися до держави. Козаки, щоб не втрачали, як той велетень, який був поки на землі, був непереможний. Як тільки його відірвали від землі, став як дитина. Отак, щоб ми не відривалися від громади. А громада – це і є наша сила, де ми тримаємося. Як тільки ми переходимо до держави, нас там рвуть на запчастини. Ну, цим 3 роки займалися. Все, я закінчу, да. От, до речі, з цього нашого бажання, не моє, ну було дуже велике бажання, зараз ще стається підписати щось з державою, зайти в її структури, щоб вони нам дали якісь там керовані інструменти. От цього ми почали, вони нам дали керований єдиний інструмент – шаровари. Ходіть, розвлікайтесь там, хлопчики, не заважайте. Зараз такий стан у держави, якщо ми його втратимо, то це буде наша величезна помилка, як там будемо стояти перед Богом, кривлятися. Але, дивіться, на сьогоднішній день буде підписаний цей перемир'я будь-яке, буде підписано, я вже так думаю. В цьому перемир'ї обов'язково буде скорочено військо. Там, і, ну, якийсь сенс нам дадуть на це військо, скільки у нас там, чи 200, чи 300 тисяч, і у них точно так же. Але ми розуміємо, що це ж війна не закінчилася. Через кого? Тільки через козацтво. Ми повинні створювати цю армію, щоб вона, ну, 200 буде там. А по-перше, у кожного повинна бути зброя. Я думаю, що литовський закон просто треба взяти і перенести сюди про зброю. І це наші такі первинні задачі. А сама головна задача у нас з вами стати богами. Як до цього дойти? Ну, будемо вивчати, будемо вчитись друг у друга. Я вам дуже вдячний за вашу увагу і бережи вас всіх Господь.
Дуже здорово, слава Богу.
Благослови.
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам. Будемо вдячні за кожні 10 гривень. Вони наближають нас до мети та до перемоги.